Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш проект «Актуальне інтерв'ю». Гостя нашої студії – помічниця депутата міської ради Сергія Ведернікова Олеся Понятовська. Вітаю вас, Олеся, в нашій студії.
Доброго дня, пані Інно.
Досить недавно до нас звертались працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс», розказували про догани, звільнення, взагалі таку якусь неприємну ситуацію в самому колективі. Тоді і ваш коментар ми брали, ви робили припущення, що все робиться навмисно для того, аби підприємство збанкрутувало і щоб, ну, скажімо, на цей ринок запустити приватника. Ну, на сьогоднішній день щось змінилось? Ваша думка змінилась?
На жаль, не змінилось. На жаль, все, що робиться зараз на цьому підприємстві, і мені про це відомо, не дозволяє думати, що це підприємство має право далі на життя. Я вам скажу, що на одній із сесій одним депутатом було озвучено деякі проблеми, які існують на сьогодні на підприємстві, і, на жаль, ніяких висновків не робить ні керівництво підприємства, ні керівництво відповідного департаменту, які мали би зробити висновки хороші і, скажімо, направити в правильне русло роботу цього підприємства. Трошки далі ми з вами поспілкуємося, я розкажу, що
Насправді відбувається.
насправді відбувається, да, і яким чином це буде трошки більш тривалий процес знищення цього підприємства, але він відбувається і досі.
Тобто ви переконані, що все-таки підприємство ведуть до банкрутства?
Підприємство ведуть до банкрутства, на жаль. Чи це, скажімо так, невдале, скажімо так, керівництво, чи це свідомі дії, які виконує керівництво, але не бачу гарного такого розвитку подій і для цього підприємства.
Ну, я припускаю, що ви і надалі тримаєте зв'язок з працівниками. На сьогоднішній день ситуація в колективі змінилась?
Знаєте, дуже шкода, що люди живуть на цьому підприємстві, працюють як на пороховій діжці. А в перший день призначення нового директора я, скажімо так, нанесла йому візит вічливості, бо вважала за необхідне розказати йому, які кошти були виділені нам депутатами, на що вони були виділені. І знаєте, якось так сталося, що зайшли деякі люди з колектива, і якось так негарно директор зразу себе повів, тобто або ви будете працювати, або ви не будете працювати. Після чого я йому сказала, ви знаєте, кажу, це такий колектив, який відповідально працює. І мені здається, з ними треба трошки бути якось більш поважно до них ставитись. Ну, на жаль, мене не почули.
От не можу не запитати, а яку мету ви переслідували, коли домовлялись про зустріч з теперішнім керівником підприємства? І я так розумію, що не знайшовши спільної мови, а чи не є це все-таки, ну, помста за якусь образу особисту?
Я абсолютно не переслідувала якусь свою власну мету, якісь свої власні амбіції. Навпаки, скажімо так, я розуміла, куди я йду на протязі своєї роботи і що я хочу зробити на цьому підприємстві. Тому я розуміла, що людина, яка прийшла, і я знала, що людина без відповідної освіти, людина, яка не працювала і не мала уявлення про роботу комунального підприємства, я вважала за необхідне навіть своїм обов'язком розказати людині про ті напрацювання і про ту мету, і ті шляхи, які могли, скажімо так, вивести це підприємство з певної кризи. Це перше. Друге, я думала, що людина дослухається. І це, скажімо так, нормальний процес, тому що на момент його призначення і на момент мого звільнення депутатами міської ради було виділено доволі багато коштів на різні, скажімо так, на різні роботи, які пов'язані з цим підприємством. Тобто мені хотілося, щоб ці кошти були ефективно використані на підприємстві. І, ну, помста за що? Да ні, помсти немає, але мені дуже шкода, що, по-перше, моя вся робота і мої всі зусилля звелись просто на нівець, і в результаті люди не можуть спокійно працювати, відбуваються якісь догани, відбуваються якісь звільнення незрозумілі, і це не поодинокі випадки. Людей провокують до звільнення, мало того, людей переводять на інші банки без їхньої згоди, тобто дають фактично дозвіл на розповсюдження їхніх персональних даних. Розумієте, відбувається така нефахові відбуваються вчинки, які абсолютно не полегшують роботу людей. От за що мені, власне, образливо, і якби я не працювала з цими людьми, я могла би сказати, що, можливо, це такий поганий колектив. Але колектив хороший. Ну, якщо на сьогоднішній день після стількох років більш-менш спокійної роботи цього підприємства почали, скажімо так, відбуватись такі катаклізми, то це, на мою думку, не залежить від людей. Але помсти абсолютно ніякої немає. Я хочу, щоб люди, які отримують кошти власне, з цього підприємства, які керують цим підприємством, щоб вони керували в рамках закону і створювали належні умови для праці людей, а ніяк не навпаки.
От не буду вдаватись у далеку історію цього підприємства, але навіть за півроку поточного року ми чули досить суперечливу інформацію. Начебто на кінець року підприємство вийшло з прибутком. Пізніше почали говорити про те, що воно потребує фінансової підтримки і начебто вже на межі банкрутства. На сьогоднішній день яка ситуація і що за катаклізми там відбуваються? Ви про це знаєте?
Звичайно, знаю. Дійсно правда, що на кінець року Підприємство вийшло в прибуток. Мало того, підприємство сплатило податок на прибуток. Не буду вішати собі медалі, не скажу, що це сталося через прекрасне керівництво моє. Ні. Це завдяки спільним зусиллям і мої, і людей, і депутатів міської ради.
Ну, була фінансова підтримка, все-таки так.
Вони виділили, так, вони виділили колосальні кошти у вигляді фінансової підтримки цього підприємства. Але є різна фінансова підтримка. Фінансову підтримку, яку виділяли, скажімо так, мені, цьому підприємству, я обґрунтовувала. Всі розуміли, що тариф не обґрунтований, тому що ціна на паливо, а це одна з найважливіших складових тарифів, ціна на паливо була дуже занижена. Якщо в умовах війни ми працювали, всі пам'ятаємо, з паливом, наприклад, при ціні 57 гривень за літр, то в тарифі ця ціна була закладена, здається, 24.
Угу.
Я точно не пам'ятаю, але 24. Тобто ми розуміємо, де ми вилітали на паливі. Мінімальна заробітна плата на той момент підвищилась. Тобто ми зробили коригування тарифу, але воно відповідало нашим потребам. Значить, що відбулося далі? Після того, як ми скоригували тариф, сесія міської ради це затвердила, ми мали на меті, скажімо так, вивести це підприємство, зробити його одиницю окремою. Тобто, що відбувається зараз? Нам допомагають, дуже в той момент допомогли ЖЕКи, вони взяли на себе таку відповідальність, фактично збір коштів для спецкомунтрансу.
Угу.
Тобто будинки, які вони обслуговували,
Люди платили в ЖЕК, а управлінська компанія з вами мала договір.
так. Абсолютно точно. Управлінська компанія нам перераховувала. Але, звичайно, управлінська компанія не збирає 100% кошти. Тобто 100% кошти не надходять на підприємство. Тому виникає заборгованість вже в управлінських компаній, і їм по великому рахунку цей вантаж абсолютно не потрібен.
Ну так.
От саме в момент тоді, коли ми піднімали тариф, ми мали на меті закумулювати якусь певну суму коштів для того, щоб поступово відходити від ЖЕКів і ставати окремою одиницею. Тобто спецкомунтранс безпосередньо заключав би далі договора або індивідуальні з людьми, так, або колективні договори, але цей договір мав би бути укладений між спецкомунтрансом і якоюсь особою.
Так як це робиться з приватним сектором.
Тобто це або люди, або юридична особа в такому дусі.
Угу.
Тобто ми мали мету закумулювати кошти. ЖЕКи, нам, тобто управлінські компанії, нам в цьому мали допомогти. Що відбулося зараз? Кошти не закумульовані. Ми маємо на сьогоднішній день, скажімо так, збиток. На кінець травня 2023 року близько 800 тисяч це підприємство показало збитки, да, тобто їм не вистачало вже коштів.
Збитки.
Про це було відомо і департаменту житлово-комунального господарства.
Це відкрита фінансова звітність?
Ні, це не відкрита фінансова звітність, на жаль.
На жаль, вона не відкрита, але випадково я побачила оцей документ, коли надіслали на департамент ЖКГ спецкомунтранс, які в них є фінансові проблеми. Тобто, здається, я можу помилитися плюс-мінус, це була сума 780 тисяч.
Тоді поясніть, оцей тариф підвищений, він не покриває ці витрати? Чи в чому ж причина? Ну для чогось його ж затверджували?
Я думаю, що зараз необхідність фінансової підтримки спецкомунтранс буде обґрунтовувати тим, що от саме ЖЕКи їм не доплачують.
Угу.
Ну, хвилиночку. Я хочу зауважити, що управлінські компанії в нас охоплюють, якщо взяти багатоквартирні будинки, десь приблизно відсотків 60 від існуючих.
Так.
А решта, напевно, відсотків 30 – це ОСББ, да.
СББ.
Але не забувайте, що є приватний сектор. Тобто, якщо я скажу на сьогоднішній день, що управлінські компанії охоплюють всього-навсього 50% мешканців міста, ну, напевне, я не помилюсь. Хорошо, де решта 50%? Там вам не доплатили. Чому не проводиться робота з рештою? Це стосується, от зараз питання, яке я підніму, воно стосується всіх управлінських компаній і в тому числі спецкомунтранс. Покажіть мені комунальне підприємство, яке заявляє позови до неплатників. Мотивують тим, що позов дуже дорогий. Так, але є такий судовий наказ, вартість його десь приблизно 200 з чимось гривень, ну, нехай буде 300. І шляхом судового наказу працює комунальне підприємство міста Тепловоденергії. Тобто таким чином стягують борги. Якщо підприємство, в даному випадку спецкомунтранс, вони зацікавлені в тому, що їм надходили кошти, відповідно, вони мають звертатися з такими судовими наказами до боржників. Цього не відбувається.
Вони подали би позов на управлінські компанії, виходить.
Чому на управлінські? Я зараз не веду мову про управлінські компанії, я веду мову про інше населення, яке не відноситься до управлінських компаній. Тобто
Але найбільші боржники все-таки це управлінські компанії?
не можу вам сказати 100%, тому що не бачу цифр.
Угу.
Але робота має проводитись всебічно. Тобто і з іншими людьми має проводитись робота. Цього не відбувається. Далі. У нас є прекрасна така можливість сплачувати в інтернеті, це Приват24.
Так.
Відколи я звільнилась з посади, жодного разу на Приват24 не відобразились борги людей. І це зрозуміло, люди не заплатять. Якщо ви відкриваєте, ви бачите, що ви боргуєте ДП «Тепловода», міст тепловодоенергії, решті, тобто ви платите ці цифри, так? Але якщо у вас на спецкомунтрансі стоїть 0, відповідно, ви це не платите.
Тобто це має займатися начальник абонентського відділу. Є ще один момент. Це підприємство може функціонувати і, скажімо так, успішно, якщо будуть дотримуватись, якщо будуть виконані певні необхідні дії. Наприклад, забезпечено доступ цього підприємства до бази даних, наприклад, міста Кам'янця-Подільського. Не може спецкомунтранс знати, хто зареєструвався, хто перереєструвався, правда? Тобто таке людина, не людина, перепрошую, а підприємство має мати доступ до цієї інформації. Значить, це в нас таку інформацію володіє ЦНАП.
Так.
Мені говорили про те, що <clears throat> не може ЦНАП передавати спецкомунтрансу такі відомості. Я хочу заперечити, тому що
Як з іншими комунальними підприємствами? Вони мають ці бази даних, яким чином?
Ну, немає такого, щоб підприємства могли між собою обмінюватись базами, але отримати базу даних по мешканців спецкомунтранс від виконавчого комітету може. Це дозволяє закон. <clears throat> Я зараз вам зачитаю. Відповідно до частини 6 статті 6 Закону України про захист персональних даних не допускається обробка даних про фізичну особу, які є конфіденційною інформацією без її згоди, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Враховуючи, що послуги з вивезення побутових відходів, послуги з поводження з побутовими відходами віднесені до переліку послуг, що становлять загальний економічний інтерес, постановою Кабміна від 23 травня 2018 року номер 420 є таким, що впливають на економічний добробут громади. Тобто саме це підприємство має право доступу до баз даних. Відповідно, користуючись оцим законом, ще будучи директором, ми зробили оцей доступ до бази даних спецкомунтрансу. На жаль, після мого звільнення жодного разу підприємство не скористалось цією можливістю. Тобто воно йде по накатаній. От як брали, наприклад, от з тієї квартири там, за трьох людей, так вони і продовжують брати. А можливо,
Ви вважаєте, що це великі, ну, розбіжності фінансові?
да, це великі, да, це великі розбіжності.
Великі?
Особливо, якщо врахувати те, що тариф ми підвищили, то це, скажімо так, суттєво впливає на підприємство. Здається, що такі чинники, вони не важливі, але якщо вони всі взяті разом, вони важливі. От дивіться, я повернусь до цієї заборгованості, не заборгованості, а до збитку 780 тисяч. Це приблизно, якщо за 5 місяців 2023 року підприємство, скажімо так, могло отримати такий збиток.
То до кінця року буде 1,5 мільйона, якщо така тенденція збережеться.
Можливо, але за рахунок чого? Я вважаю, що тут в даному випадку виключно вина керівництва цього підприємства. Я говорила ще, будучи депутатом, про те, що на роботу, коли призначили нового директора, почали брати зайвих осіб. Тобто підприємство доволі працювало з невеликою кількістю адмінапарата. Ми могли працювати, ми працювали так роками, і от для того, щоб насидіти оцю фінансову подушку, не можна було брати на роботу зайвих осіб. Що зробили?
Зайвих кого ви маєте на увазі? Які це посади або які це
Наприклад, додатково взяли секретаря, додатково взяли ще одного бухгалтера, <clears throat> взяли бульдозериста, який фактично на момент того, як його взяли на роботу, не мав одиниці, не мав бульдозера.
техніки?
Тобто не було техніки, вона нібито була, але вона була в неробочому стані. І от 3 місяці людина отримує зарплату. Мало того, коли ми змінювали тариф, верніше до зміни тарифа, <clears throat> у нас коефіцієнт при нарахуванні зарплати використовувався 1,3. Коли розроблявся новий тариф, коефіцієнт 1,8. Відповідно, за рахунок, так, відповідно, за рахунок цього коефіцієнта у всіх підняли зарплати.
Для підвищення зарплати, так?
Але разом з тим починається, зарплати підвищились, і все одно підприємство нараховує премії. Кому 600 гривень, кому 500, а кому і 4 нараховує. Розумієте, керівник підприємства повинен чітко усвідомлювати, що премію він може виплатити тільки тоді, коли у підприємства є фінансова можливість. А коли такої фінансової можливості немає, яким чином ви платите премії? Звичайно, я також платила премії вантажникам, своїм працівникам, але я хочу зауважити, що тоді у людей, навіть з преміями, я заледве натягала 7-8 тисяч.
А на сьогодні?
На сьогодні у деяких працівників адмінапарата зарплата десь приблизно з 15 тисяч зросла до 35 разом з преміальними.
А от у тих самих вантажників і простих працівників?
У вантажників не готова сказати чітко, десь порядка в кого як. 8 тисяч, 9 тисяч, тобто в них зросла зарплата незначно. А от адмінапарат значно зросли зарплати. І мало того, знаєте, що мене здивувало в цій ситуації, що керівник цього підприємства призначає фактично надбавку за виконання особливої роботи певному працівнику. Ну, по-перше, я не розумію, що це за виконання особливо важливої роботи. Мені не прийшло в голову.
Це робота поза його посадовими інструкціями?
Я зараз це розкажу.
Можливо.
Справа в тому, що навіть у такий важкий час, коли почалась війна, ми не зробили такої надбавки. Він чомусь зробив надбавку одному з працівників 50% від його посадового окладу. Причому я Я бачила цей наказ, я почитала перелік, за що він отримує зарплату, то я вам скажу, що ця людина фактично по своїй посадовій інструкції зобов'язана і без того виконувати ці обов'язки. Мало того, законодавець говорить про те, що при розробці посадових інструкцій вони не повинні дублювати в різних працівників, вони не повинні дублювати один одному. А в цій надбавці якраз прописані ті обов'язки, які дублюють обов'язки інших. І от коли ми нараховуємо, при тому, що підприємство не спроможно платити якісь певні премії, і все одно, мало того, що ми підняли зарплату за рахунок коефіцієнта, ми починаємо платити премії. Знаєте, це якесь як нашарування одної проблеми на іншу, і в результаті ми виходимо на оцей збиток. Керівник для того і є, щоб він чітко усвідомлював, скільки підприємство отримало, на що вони відправили. А в даному випадку керівництво цього підприємства, знаєте, просто, як це на російській мові, на українській не знаю, вольготно живе. Вони роблять все прекрасно, в них зарплати, в них премії. Працівники як працювали тяжко, як вони були незахищені, так вони і залишились на сьогоднішній день незахищені. Дуже шкода, але на сьогоднішній день таке відбувається. Я вам скажу, що в важкий час війни я відпрацювала без заступника. На сьогоднішній день навіть є заступник, але знов-таки, який не має профільної освіти. І все, що на сьогоднішній день досягнено цим керівництвом, це звільнення людей, це догани, це примус до звільнення, це збиток. То далі зараз ми просимо фінансової підтримки, а далі що? А далі ми знову будемо казати, що нам потрібен новий тариф?
Ну, питання, можливо, не зовсім до вас, але може ви знаєте на нього відповідь. З керівником підприємства укладено контракт і на який термін?
Ну, якщо керівник підприємства продовжує працювати, то, напевно, з ним укладено контракт. І я вам скажу, що в цьому випадку мене теж дивує позиція міського голови, тому що він знає про такий стан на підприємстві і він продовжує контракт. Я ось взяла з собою свій контракт, він майже однаковий з контрактами керівників інших підприємств.
Угу.
Тут є цілий перелік, в зв'язку з чим звільняється керівник. І одним із моментів є у разі, коли у трьох звітніх кварталах протягом календарного року спостерігається зростання обсягів дебіторської заборгованості підприємства, яке за загальним підсумком зазначених кварталів не супроводжується відповідним зростанням обсягів реалізації продукції підприємства. Тобто ми вже маємо на сьогоднішній день два квартала, коли спостерігається значне зростання дебіторської заборгованості. Підприємство при цьому нічого не вчиняє, але просить фінансової підтримки. То за це відповідальність несе саме директор.
Якщо я розумію, що я не бачу можливості і не бачу плану розвитку цього підприємства, то мені здається, що людина має звільнитися. Але людина прекрасно себе почуває на посаді, їй продовжують контракт. І на що сподівається? На те, що зараз депутатам донесуть інформацію про те, що це підприємство не може, скажімо так, не може самотужки вийти з цієї знову таки ями. І фактично в депутатів не залишиться вибору. Депутати змушені будуть дати ці кошти. Ну, але я не знаю, чи це є вихід, і чи це є, скажімо, чи це буде спонукати нинішніх керівників розвивати далі це підприємство.
Я абсолютно не є прихильником банкрутства і закриття комунальних підприємств, але от за таких умов, скажіть, от то чи варто з міського бюджету постійно датувати підприємство, чи можливо дійсно запросити на цей ринок приватника, який буде виконувати ці послуги і, в принципі, не буде просити фінансової підтримки з міського бюджету?
Я категорично проти того, щоб заходив приватник. От в даному конкретному випадку.
А от чому?
Ну, по-перше, що це безумовно буде підвищення ціни. По-друге, на прикладі інших міст ми прекрасно розуміємо, як це може бути в нас. Не, десь є недоплата, приватник довго не говорить, приватник просто припиняє вивіз. У нас комунальне підприємство взагалі відпрацювало фактично самий тяжкий період, початок війни. Здається, президент України пан Зеленський казав, що, здається, це була історія в Харкові, що якраз завали всі розбирали комунальники, тобто приватники всі, які, можливо, там були, вони зібрали свої транспортні засоби і поїхали, а вся робота лягла на плечі комунального підприємства. Я не розумію зміну виконавця цих робіт, якщо підприємство має можливість працювати. Але для того, щоб воно працювало, має бути якісь фахові рішення. Не так ми кидаємося від одної проблеми до іншої, не так, що ми закриваємо всі дюри фінансовими підтримками, а, напевне, люди, і в даному випадку це керівник підприємства, який несе фінансову відповідальність за всі фінанси на підприємстві, напевне, він мусить відповідати зараз за такий стан підприємства. Це підприємство завдяки нашим депутатам, завдяки тому, що була надана величезна фінансова підтримка, це підприємство, скажімо так, було в плюсі. За 5 місяців воно пішло в збиток. Напевно, відповідальність має бути.
Тобто це, скажімо, недолугі управлінські рішення?
На мою думку, так. Да. На мою думку, це відбувається саме так. Тому що Тому що кожну фінансову підтримку треба обґрунтувати. Якщо це підприємство вийде за фінансову підтримку, я обов'язково хочу почути, за рахунок чого це підприємство зайшло в такий стан, і що було, які дії були вчинені цим керівництвом задля того, щоб це підприємство якось полегшило свою долю. Але чомусь я думаю, що якихось адекватних обґрунтованих відповідей я не почую. Я думаю, що нашим депутатам будуть якусь масу інформації вливати в вухо, яка насправді не буде мати нічого спільного ні з розвитком.
Ну, якщо депутати захочуть, вони зможуть вникнути в цю ситуацію і почути.
Звичайно, вони зобов'язані на сьогоднішній день, як власники цього підприємства, наприклад, створити якусь свою комісію і перевірити це підприємство. Надання фінансової допомоги не може бути поставлено на поток, воно має бути обґрунтованим. Тим більше ви пам'ятаєте, як Михайло Володимирович посідко реагував на фінансові підтримки, наприклад, дочірнього підприємства ДП «Тепловода». Ну, зараз побачимо реакцію на фінансову підтримку.
І що це питання буде буквально от на сесії, яка призначена на 13.
Я думаю, що воно вот-вот-вот вилізе, бо в людей заборгованість по зарплатам є, люди обурюються, і це стає часто густо причиною того, що люди звільняються. Вони хочуть мати нехай невелику зарплату, але вони хочуть мати її вчасно.
Ну, але не має так бути, що міський бюджет має погашати заробітну плату працівникам комунальних підприємств.
Особливо тоді, коли керівник цього підприємства на власний розсуд при великих зарплатах ще додатково сплачує премії певним особам. Це відповідальність виключно директор цього підприємства.
Хочеться вірити, що наступна наша зустріч буде вже більш оптимістичною. Ми будемо говорити не про збитки, а принаймні про якусь уже фінансово-економічну стабільність цього підприємства.
Мені теж цього би дуже хотілося. І хотілося б, щоб на такі керівні посади таких важких складних підприємств призначались люди, які елементарно будуть дійсно вболівати за такі підприємства, які будуть вболівати за громаду, за якість надання послуг. Бо саме керівник, грамотний керівник, розумний керівник, він запорука. Це майже, мені здається, відсотків 90 успішності цього підприємства. Тому я сподіваюся, що все ж таки це підприємство ми збережемо і воно буде прибутковим.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Сподіваємось, що не тільки ми будемо слідкувати за розвитком подальшим подій, а принаймні за цим будуть ретельно слідкувати і депутати, ну і міський голова.